Історія. Я влітку отримала посвідчення водія. Здала на механіці і здала з першого разу. Але справа не в цьому. До іспиту пару місяців навчав чоловік на автоматі. І все. Навчав чоловік, історія обіцяє бути цікавою. З посвідченням я приїхала у Німеччину. Зараз далі тренує чоловік. А тут дуже багато автівок і вкрай мало паркувальних місць, бо ми живемо у великому місті. Отже, кілька разів на тиждень чоловік дає своє авто, щоб я тренувалась потроху. Але він завжди сидить збоку і триндить. Тан-тан-тан, кульмінація історії. Я все розумію, але як йому пояснити, що я не можу стати гарним водієм, якщо він постійно все каже, де, як і що? В мене мозок не зовсім хоче реагувати як треба, бо я як той робот, який просто виконує команди. А чоловік водій зі стажем 30 років. Ми завжди сваримось. Дякую. Отакої, по-перше, історія підписниці. А по-друге, давайте потиснемо руку тому чоловіку, який згодився вчити дружину. Нерви повинні бути неабиякі. Третє, що ви думаєте буде ефективніше, щоб навчав чоловік або рідна людина, чи автоінструктор, незнайома людина? І пишіть свої історії з перших проб водіння. Мені дуже цікаво.